Страшного.
Представляю, я така багата, з, з мужчиною таким багатим в усадьбі, в нас так, він, я кажу, хочу ліпити сніжку, а зараз серпень, і він каже, пушки снігові, і нам нахуярили сніга, і я так, ха-ха. І я кажу слугі, зліпи мені сніжку, і він мені дає в руку, я така, ха-ха.
Приблизно так я уявляю собі своє майбутнє.
Це ж вся усадьба у неї, ви чули? Я бариня! Цілуй барині ручку.
Да, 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 з віром.
В цьому халатику з пір'ям така.
І я так в халатику на каблучках цок-цок-цок-цок, снежку пюк. Ну, класно ж було.
І біля тебе якийсь Семен, який тобі їх зліплює замість тебе, чисто в руки передає, знаєш.
Да, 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 конечно, да. І, і кажу, хочу снежку в формі бабочки.
Ти була б охуєнною жінкою для Віктора Януковича.
Блядь! Отвечаю, я коли приїжджаю в Межигор'я, я там їжу, як будто би в себе вдома.
Якби вона була жінкою Януковича, нас би тут вже не було.
Кажу, отут я їла, блядь, тут я пила.
Оцей золотий туалет — це хуйня, у мене бриліантовий.
Да. Правда, жопу чуть ріже, блядь.
Слабенько взяв Яник.